В ефірі «Голосу Америки» Українською розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати ви звідки ви дивитесь, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і теж важливо знати нам, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, пройдемося по декількох новинах спочатку, потім перейдемо до американських тем і повернемося до тем із Європи. Вчора багато шуму в українських ЗМІ наробили новини про удар Ірану по Курдистану в Іраці, про те, що корпус, корпус вартових ісламської революції заявив, що поцілив балістичними ракетами по Іраку, аби знищити, як вони заявили, шпигунські центри. Удар стався поблизу міста Ербіль у регіоні Курдистан, це на півночі Іраку, і за повідомленнями ЗМІ ці удари прийшлися, пройшлися біля американського консульства та, та місцевого аеропорту. Саме тому на ці новини звернули так багато уваги. Маємо ми реакцію від американських посадовців. Там говорять, що ракетні удари не пошкодили жодні об'єкти Сполучених Штатів. Це офіційна позиція, яку ми почули від американської влади. Чекаємо більше також від Пентагону, можливо, прояснять, чи був якийсь, чи було завдано шкоди, чи не було, і а, яка, власне, а, де були ці атаки. Тому очікуємо на, на деталі звідти. Переходимо до інших американських тем. Безумовно, тема номер один у Сполучених Штатах зараз, яку всі обговорюють, політична тема – це те, що колишній президент Дональд Трамп переміг на партійних виборах у штаті Айова. Це було перше з голосувань у штатах американських, де а, виборці тих чи інших партій голосують за свого кандидата. І а, в Трамп насправді у штаті Айова переміг із доволі великим відривом. Він здобув п'ятдесят один відсоток голосів своїх виборців, в той час як губернатор штату Флорида Рон Десантіс здобув двадцять один відсоток, він на другому місці, місці, а також колишня посолка США в ООН Нікі Гейлі здобула дев'ятнадцять відсотків. Більше про ці результати, що вони означають для перегонів виборчих у США, поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка працює в ці дні у Айові, морозній Айові, і включається до нас до ефіру. Юлю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся.
Привіт, Остапе.
Е, Юлю, що, отже, означають так ці результати, перемога Дональда Трампа на партійних виборах в Айові? Що це означає передовсім для передвиборчої кампанії, а також для шансів інших кандидатів Рона Десантіса, Нікі Гейлі здобути підтримку виборців в інших штатах?
Ти знаєш, Остапе, Дональд Трамп здобув перемогу в штаті Айова, саме таку перемогу, на яку сподівалася його кампанія. По-перше, це понад п'ятдесят відсотків голосів виборців, але також він здобув перемогу у дев'яноста восьми із дев'яноста дев'яти округів в усій Айові. І дійсно, зараз ми бачимо, що інші кандидати, такі як Рон Десантіс, Нікі Гейлі, вони на другому і третьому місці з величезним відривом. І перш за все для їхніх кампаній це означає, що для них буде дедалі складніше, власне, зменшити цей розрив і довести, чому саме вони можуть бути повноцінними, ефективними, єдиними кандидатами від республіканської партії. Безумовно, зараз дуже багато уваги звернуто на наступні штати. Це Нью-Гемпшир, це Південна Кароліна. Але Дональд Трамп напередодні у своїй промові переможній, він насправді не атакував інших кандидатів, а що було несподіванкою, тому що він завжди придумує якісь їм імена і ще щось. Він сказав, що всі вони достойні люди, але він досить відверто натякнув, що, можливо, час для них завершити їхні кампанії і об'єднатися навколо єдиного кандидата Дональда Трампа. Давай послухаємо ці слова.
Well, I want to thank everybody.
Я справді вважаю, що настав час для усіх, для нашої країни об'єднатися. Ми хочемо бути об'єднаними. Незалежно від того, чи ви республіканець, чи демократ, чи ліберал, чи консерватор, було б таки добре, якби ми могли разом і налагодити справи у світі, і виправити проблеми, виправити всі ті смерті і руйнування, свідками яких ми є.
And I really think this is time now for everybody, our country, to come together. We want to come together, uh, whether it's Republican or Democrat or liberal or conservative. It would be so nice if we could come together and straighten out the world and straighten out the problems and straighten out all of the death and destruction that we're witnessing.
Такого практично ніколи не було. Це дуже важливо, і я хочу зробити це дуже важливою частиною нашого меседжа. Ми будемо об'єднані. Це теж скоро станеться.
It's practically never been like this.
Це скоро станеться.
І знаєш, Остапе, вже Вівек Рамасвамі завершив свою кампанію, він висловив підтримку Дональду Трампу, але Рон Десантіс і Нікі Гейлі, вони лише подвоюють сили, власне, сподіваючись, що в наступних штатах їм вдасться зменшити цей розрив. І, зокрема, Нікі Гейлі, у неї, насправді, досить гарні показники в наступному штаті, Нью-Гемпширі, туди вона вже вирушила, а її кампанія вже розпочала телевізійну кампанію, в якій, зокрема, Нікі Гейлі звертає увагу на те, що ніхто з американців не хоче продовження чи повторення поєдинку між Дональдом Трампом і Джо Байденом. І це насправді підтверджують дані досліджень, тому що дуже мало ентузіазму серед американців щодо того, що вибори дві тисячі двадцять четвертого можуть бути виборами, повторенням виборів дві тисячі двадцятого.
Юля, а що говорять виборці, ті, з якими ти спілкувалася на місці в Айові? Чи поділяють вони так цей сентимент і, можливо, якесь незадоволення, чи, можливо, хвилювання, що є доволі високі шанси, що в фінальному турі знову зійдуться Трамп та Байден?
Знаєш, Остапе, ми вчора були на одній із дільниць, де проходили кокуси. Це дільниця в передмісті Де-Мойна в Урбандейлі. А в одній із церков вона е, проходила. Насправді, перше здивування було тим, наскільки багато людей з'явилося на цій дільниці. Власне, капітан дільниці говорив, що він не очікував, що так багато людей з'являться попри двадцятип'ятиградусні морози. Але те, що я почула від, від самих виборців, насправді було цікаво також дізнатися, що на цій дільниці вона була не показовою, зважаючи на результати всієї Айови. На цій дільниці переміг Рон Десантіс. І я питала у людей після того, як закінчилися ці кокуси, якщо все ж таки єдиним кандидатом стане Дональд Трамп, не Рон Десантіс, не Нікі Гейлі, за яких вони голосували, чи підтримують вони їх? І ти знаєш, Остапе, що було помітно? Це було помітно досить мало ентузіазму щодо перспективи голосування Дональд Трамп проти Джо Байдена. Дуже багато говорили про те, що вони все ж таки хочуть побачити конкуренцію, вони хочуть побачити нові імена, вони хочуть вибрати кандидата, який може бути президентом не чотири, а вісім років. Давай, власне, послухаємо слова самих виборців.
Якщо не Десантіс, чи проголосуєте ви за Трампа?
Я не знаю. Побачимо.
Чи турбують вас справи, порушені проти нього?
Не дуже.
Щось інше впливає на вашу думку?
Так. Так.
Його
Характер. Певно, характер, ніж будь-що інше. Я б хотів мати гарні відносини з іншими країнами і їхніми лідерами.
Якщо кандидатом від республіканців буде Трамп, ви за нього проголосуєте?
Абсолютно. Я перш за все республіканка. І будь-що краще, ніж демократична адміністрація.
Я би хотів проголосувати за Трампа, але я не думаю, що преса залишить його в спокої настільки, щоб він міг проводити кампанію. Тому я проголосував за того, кого вважав найбільш життєздатним кандидатом.
Я вирішу, коли прийде час. Він не мій улюблений кандидат. Поки є вибір, я маю багато причин не голосувати за Трампа. Мені не подобається перспектива ще чотирьох років чинної адміністрації. Це не може статись. Але у мене є занепокоєння, і багато речей станеться до листопада. Кого він обере віце-президентом? Що трапиться із судовими справами?
So if he is convicted,
Якщо його засудять, чи змусить вас це переглянути ваш голос за республіканців?
Я не знаю, мені доведеться багато дослідити.
I'll vote for Mister Trump if he's
Я проголосую за пана Трампа, якщо він буде кандидатом від республіканців.
I'm hoping that he'll have a, a strong
Але я сподіваюся, що у нього буде сильна конкуренція.
Continue
Якщо пані Гейлі і Десантіс продовжать змагатися за друге місце із майже однаковими показниками, це буде розчарування, бо це розпорошить опозицію Трампу.
The opposition to Mister Trump.
Голосувала за Нікі Гейлі. Я абсолютно проти Трампа. Я вважаю, що він дуже погана людина.
Якщо Трамп кандидат від республіканців, чи проголосуєте за нього?
Ні.
А за Байдена?
Напевно, так.
Це думки лише з однієї дільниці, і ми завжди знаємо, що все ж таки, коли доходить до загального голосування, то дуже багато виборців голосують за партійною лінією, і дуже багато говорять, що все ж таки, якщо обирати між представником їхньої партії, який їм не подобається, і представником іншої, вони завжди оберуть представника своєї. Але знову ж таки, не так багато ентузіазму цього разу.
Безумовно, це, до речі, відчувається так в відповідях тих людей, з якими ти спілкувалася. Тобто, начебто, одні мають а, чітке переконання, що, незважаючи, хто буде кандидатом, вони будуть голосувати саме за республіканців. А інших от ми чули, що вони навіть готові змінити свою, свою, а, свої партійні, а, своє партійне голосування, якщо кандидатом все-таки буде Дональд Трамп. Це, здається, дуже, дуже цікава перспектива, дуже цікаві голоси ми почули від цих людей. Юлю, знаєш, на що я звернув увагу також? Вчора Дональд Трамп, виступаючи, він згадав також і про Україну, про Росію, про війну Росії проти України і сказав, що ще раз повторив так, що він зможе вирішити а, цю війну за двадцять чотири години. Чи озвучив він якийсь план конкретний вчора?
Ні, Остапе, ми не почули якогось конкретного плану. Він сказав, що він знає обидвох президентів дуже добре, тому вони можуть сісти, домовитися. Але це насправді теза, яку Дональд Трамп повторює на низці своїх мітингів. Він дуже багато і часто говорить про те, що якби він був президентом у ці чотири роки минулі, то не було би війни. І він насправді намагається апелювати до того, що люди вже пережили, до їхнього досвіду. Вони пам'ятають, що коли був Дональд Трамп, то в той час не було повномасштабної війни, принаймні вона не висвітлювалася аж так сильно на американських телеекранах. І тому виборцям дуже легко уявити те, що вони вже пережили, і дуже складно уявити, що може бути потенційно у майбутньому. І ось, власне, якими словами Дональд Трамп спробував апелювати до американців з цієї теми.
Russia would have never attacked. Israel would have never been attacked.
Росія ніколи б не напала, Ізраїль ніколи б не зазнав нападу. Ситуація в Україні така жахлива. Ситуація в Ізраїлі – це жахливо, що сталося. Ми вирішимо їх, ми вирішимо їх дуже швидко.
I actually said Ukraine, I know.
Але все ж таки, Остапе, варто зауважити, що коли Дональд Трамп був президентом, війна в Україні вже тривала, і війна продовжилася після його президентства, президентства. І він за свій час на посаді не зміг нічого зробити для того, щоб зупинити цю війну. Але знову ж таки, для американських виборців, для них зрозуміло те, що вони бачать зараз, те, що вони пережили. І тому дуже багато людей, з якими я спілкувалася, республіканців, говорять, вони погоджуються з його думкою і кажуть, що якби Дональд Трамп був президентом, то і не було б війни в Україні.
Цікаво, Юлю, ця перспектива. На сам кінець, так, хочу тебе запитати питання від наших глядачів. Ти на початку про Вівека Рамасвамі згадала, кандидата, який, мабуть, одній з найбільш е, висловлював одні з найбільш яскравих тез проти подальшої підтримки України Сполученими Штатами. І от запитання від глядачів, чи е, тепер, коли Рамасвамі е, підтримав Трампа після свого виходу з гонки, чи перейдуть голоси Рамасвамі до Трампа? Ось таке запитання.
Ну, дуже ймовірно, я говорила якраз з прихильниками Рамасвамі вчора теж на дільниці. Вони сказали, що їхній перший вибір – це Рамасвамі, але другий – це Дональд Трамп. Тому можна передбачити, що саме ці голоси можуть перейти до Дональда Трампа. І сам Рамасвамі, власне, підтримав Дональда Трампа. І в останні тижні одна з один із лозунгів його кампанії було вибори Вівека «Врятуй Дональда Трампа». Тому що він говорив, знову ж таки, якщо він стане президентом, то він помилує Дональда Трампа, що закінчиться переслідування судові проти нього. Тому можна передбачити або логічний висновок зробити, що ці голоси можуть перейти до Дональда Трампа.
Юлю, дякую тобі за твою роботу. В екстремальних, без перебільшення умовах працювали ви з Костею Голубчиком на місці події. Дякую вам обом. Чекаємо на також наступні матеріали, зокрема в програмі «Час Тайм». Чекаємо від тебе сюжету. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Говорили ми про, ми про результати виборів в Айові, як вони можуть вплинути на подальшу передвиборчу кампанію.
Дякую.
Друзі, якщо маєте ще якісь запитання, пишіть, спробуємо відповісти в нашому ефірі. Бачу, що зараз на зв'язку є Київ, вітає також нас український Харків, Дніпро, Миколаїв, Запоріжжя тримає стрій, Черкаси, Суми, Івано-Франківськ, Львів, Херсон, інші українські міста. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність. Переходимо ми від тем американських до тем європейських. Знаємо, що в ці дні відбувається у швейцарському Давосі Всесвітній економічний форум. І а, сьогодні вже відбулося ряд важливих зустрічей, зокрема української делегації. Володимир Зеленський був присутній також особисто. Бачився він з представниками Сполучених Штатів, з представниками НАТО, Європейського Союзу. Про це поговоримо із Зоряною Степаненко, журналісткою Радіо Свобода, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Зоряно, вітаю тебе. Отже, перше запитання, так, українська делегація, що намагалася сьогодні донести міжнародним партнерам і чи почули партнери ці меседжі, з якими українці до них зверталися?
Мої вітання, Остапе. Ви знаєте, що для України Давоський форум, що традиційно збирає політичні і бізнес-еліти чи не з усього світу, це нагода, щоб знову заволодіти увагою міжнародної спільноти до своєї боротьби проти російської агресії. Із трибуни в Давосі Володимир Зеленський закликав світ сильніше тиснути на Росію, а амбіції Володимира Путіна називав приреченими на загибель, у які, вважає український президент, не вірять ані в Ірані, ані в Північній Кореї, просто, мовляв, користуються тим, що Росія платить, тож слід, казав, її позбавляти грошей. Сигнал партнерам же полягав у е, тому, що зменшення підтримки, по суті, додає років війні і про подальшу західну допомогу та її перспективи на тлі затримок із її виділенням як у Брюсселі, так і в Вашингтоні. Зеленський окремо говорив із посадовцями як Євросоюзу, так і НАТО, дійсно, як ви зазначили, колего, і держсекретарю Сполучених Штатів, і безпековому раднику американського президента сказав, що Україна розраховує на Сполучені Штати у плані подальшої підтримки. І Ентоні Блінкен запевнив своєю чергою Зеленського, що Держдепартамент тісно співпрацює за цим напрямком із Конгресом, де гроші, власне, і затримуються. Послухайте.
We're determined to sustain our support uh, for Ukraine, and
Ми сповнені рішучості забезпечувати нашу підтримку Україні. Ми дуже тісно співпрацюємо з Конгресом, щоб зробити це. Я знаю, що наші європейські колеги роблять те саме.
even as you succeed militarily against this Russian onslaught, uh, that you uh, also build the future, one that can stand strongly on its own two feet militarily, economically, democratically.
Тому, досягаючи військового успіху проти цього російського нападу, ви також будуєте Україну для майбутнього, таку, яка може міцно стояти на власних ногах у військовому, економічному та демократичному сенсі.
Зоряна, як щодо військової співпраці, чи піднімалося це питання сьогодні в Давосі?
Остапе, так, український президент і американські топ-посадовці обговорювали дійсно і нинішню ситуацію на полі бою, також плани Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий. Ви пам'ятаєте, що провідні американські медіа писали, що американське керівництво воліє почути від українського про ці плани. Ну і також говорили про знаряддя, потрібні для того, щоб цілі України військові виконати. Це і також посилення протиповітряної оборони. Зокрема, Зеленський обговорював також із генсекретарем НАТО. І Єнс Столтенберг, попри обставини на передовій, бачить привід для оптимізму. Про це, зокрема, він написав у Твіттері після того, як поспілкувався із Зеленським. Адже, сказав Столтенберг, Україна зберігає свою незалежність. Ну і ще, за словами генсекретаря, Україна стала ближчою до НАТО, аніж будь-коли. Зеленський своєю чергою сказав йому, що у Вашингтоні на саміті Альянсу, відповідно, який влітку прийматиме американська столиця, якраз у ювілей Альянсу, Україна розраховує стати іще ближчою до НАТО. Ну і закликав також український президент у Давосі покінчити із військовою стратегією Володимира Путіна і зауважив, що намагання світу от уникати ескалації загубило життя багатьох досвідчених воїнів. Послухайте.
That any frozen conflict will eventually reignite.
Будь-який заморожений конфлікт зрештою спалахне знову. Після дві тисячі чотирнадцятого року були спроби заморозити війну на Донбасі.
And I remind you that after, after twenty fourteen, there were attempts to freeze the war in Donbass.
Були дуже впливові гаранти цього процесу. Але Путін є хижаком, який не задовольняється замороженим продуктом.
There were very, very influential guarantors of those, of those by, by the way, of those process that, that
І нам потрібно захищати себе, наших дітей, наші будинки, наші життя. І ми можемо це зробити.
Зоряна, а що з перспективами допомоги від Європейського Союзу, передовсім допомоги фінансової? Знаємо, що затримується зараз виділення п'ятдесят мільярдів. Чи а, пролунали якісь сигнали щодо цього, так, сьогодні у Швейцарії?
Остапе, дійсно, угорську блокаду із п'ятдесяти мільярдів фіндопомоги українському бюджету в Є С, як пам'ятаєте, спробують подолати першого лютого, і задля цього лідери збираються тут у Брюсселі на екстрений саміт. Ну і Зеленський сказав щодо цього, що отримав він позитивні сигнали щодо підтримки подальшої Євросоюзу. Ну і президентка Єврокомісії з трибуни Давоського форуму, вона сьогодні також виступала, закликала усіх постачати надалі Україні зброю, ну і допомагати їй фінансово. Вважає Урсула фон дер Ляєн, що Київ може перемогти, якщо його опір стабільно підтримувати упродовж дві тисячі двадцять четвертого і в подальшому. Після окремої двосторонньої зустрічі з українським президентом, президентка Єврокомісії повідомила, що, власне, її орган, Єврокомісія має на увазі, рухатиме вперед процес щодо членства України у Є С. І в офісі українського президента пізніше зазначили, що роз'яснили точніше, що саме це означає, що буквально в лічені тижні починається скринінг українського законодавства. Це один із кроків, необхідних в цьому русі України в напрямку Європейського Союзу. Ну і сказала також пані фон дер Ляєн, що працюватиме Єврокомісія над забезпеченням засобів для того, щоб Україна могла провадити реформи і відновлюватися. Послухайте.
that any frozen conflict will eventually
Будь-який заморожений конфлікт зрештою
Не той.
Russia is failing on strategic goals.
Росія зазнає невдачі у досягненні стратегічних цілей. Це перш за все військова невдача. Невдача Росії також є економічною. Санкції відокремили її економіку від сучасних технологій та інновацій. Зараз Росія залежить від Китаю. І все це говорить нам про те, що Україна може перемогти у цій війні, але ми повинні продовжувати посилювати їхній опір.
Прем'єр Китаю, тобто країни, яку на Заході вважають достатньо впливовою, щоб переконати російське керівництво завершити війну проти України, яку вважають наймасштабнішою від часів Другої світової на європейському континенті, насамперед говорив про економіку і її відновлення після коронавірусної пандемії. Чи зустрінеться Лі Цян окремо із українським президентом чи держсекретарем Сполучених Штатів? Ні підтверджень, ні спростувань цієї ймовірності від жодної зі сторін не було. Стежимо. Остапе.
Абсолютно стежимо. Зоряно, дякую за таку детальну інформацію. Насамкінець є запитання від нашого глядача до тебе. Сергій питає, чи обговорювали ситуацію щодо конфіскованих активів Росії? Йдеться, мабуть, про заморожені триста мільярди. Чи підіймали це питання? Можливо, знаєш щось про це?
Остапе, я чула, що із трибуни знову ж таки Володимир Зеленський піднімав цю тему. Він говорив, що передання Україні заморожених російських активів на її відновлення – це, власне, такий от один із проявів відновлення справедливості, що саме Росія має платити за ті руйнування, яких вона завдала Україні. Ну і ви знаєте, що на Заході над цим працюють, тобто шукають шляхи, як саме у легальний спосіб це зробити, віддати Україні заморожені активи, тому що розробляють у Єврокомісії, зокрема, план стосовно цього і мають його представити на наступному саміті лідерів Європейського Союзу. Очікують на ці напрацювання лідери, хочуть їх почути. Ну, я зазначу також, що робота над цим триває досить довго, довше, ніж очікувалося від початку, оскільки намагаються західні посадовці уникнути сценарію, коли Росія потім зможе відсудити назад свої активи, оскільки у правовий спосіб це було зроблено неправильно. Робота триває, тобто на Заході все більше схиляються до того, що дійсно саме Росія має за це відповідати у фінансовий спосіб, зокрема, ну і просуваються в цьому напрямку. Я зазначу також, що у Сполучених Штатах, ви знаєте, адміністрація президента Джо Байдена підтримала відповідний законопроєкт.
Абсолютно так. Зоряно, дякую за, за включення. Зоряна Степаненко була з нами на зв'язку, кореспондентка Радіо Свобода. Говорили ми про підсумки а, Давоського всесвітнього економічного форуму, де говорили також про Україну. Дякую. Далі говоримо про інші історії. Насамкінець хотіли би показати вам історію про волонтерів із Каліфорнії, зокрема організація, яка має назву «Лелека». Вона допомагає українським військовим, зокрема також пристроями тактичної медицини. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця організація збільшила мережу волонтерів своїх в Україні, в Сполучених Штатах, також збільшила і мережу власних постачань. Христина Шевченко зустрілася з волонтерами, поспілкувалася з ними більше про те, як вони працюють, їхню її історію з Каліфорнії можемо зараз переглянути.
У Каліфорнії іммігранти з України Світлана Костилєва та Вадим Гешель щодня вирішують питання, які відбуваються за тисячі кілометрів на українському фронті. Вони співзасновники фундації «Лелека», неприбуткової організації, яка постачає в Україну засоби тактичної медицини.
Коли ми намагалися зрозуміти, що буде більш дієвим, на що треба, щоб максимум бути ефективним, щоб допомагати військовим і Україні в цій війні, ми зробили висновок, що насправді такі тактична медицина – це, по-перше, дуже потрібно, по-друге, це розхідний матеріал, який потрібен буде завжди. І це те, що наша армія, на жаль, на той час, і зараз все рівно такі обсяги, що є деякі пробіли, де ми можемо допомогти.
Історія організації сягає дві тисячі тринадцятого року. Тоді програмна менеджерка Світлана та програміст Вадим були збентежені подіями на Майдані у Києві.
У мене виникло дуже сильне бажання допомогти. Я був ну, просто в захваті від того, від такого розквітнення українського громадянського суспільства а, і з політичної точки зору, і з загальної а, культурної, там, я не знаю, а, і, і, і з іншого боку, ця підступність, несправедливість, жорстокість Росії а, для мене була таким майже фізичним таким а, фактором, я не знаю, болі. І тому я шукав спосіб а, якимось чином бути корисним і знайшов це.
До дві тисячі двадцять другого року невелика команда «Лелеки» налагодила міцні зв'язки із постачальниками засобів тактичної медицини та контакти із українськими госпіталями, військовими медиками та волонтерами. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну масштаби постачань збільшились. Завдяки партнерству з українською логістичною компанією та налагодженою роками мережею, закуплене в Україну доставляють швидкими темпами.
Надзвичайно вдячний Лелека Foundation за підгончик по медицині. Ви красавчики.
Дійсно дуже вдячний за ці речі, тому що все це реально необхідно для роботи. Дякую дуже. Слава Україні!
Також у дві тисячі двадцять другому з'явилася команда в Україні.
Наша команда в Україні напряму спілкується з медиками, тобто ми знаємо е, день в день, що потрібно, де потрібно, які нагальні е, потреби пріоритизуємо і точно знаємо, кому що треба відправляти.
Серед найбільш необхідного зараз, кажуть лелеківці, термоковдри, а також ноші.
Ось це термоковдра з підігрівом. Коли людина втрачає багато крові, то це дуже важлива річ, тому що температура постраждалого падає.
Вадим показує нам начинку рюкзака бойового медика, який вони передають для військових медиків. Рюкзак відповідає стандартам НАТО.
Всі ці рюкзаки наша команда «Лелека Україна» в Києві збирає а, під індивідуальні замовлення. Турнікет. А, цей, наприклад, це так званий софті. Дуже популярний, може бути найпопулярніший кет і так далі. Це кровоспинний бинт. Целокс – це речовина, якою пропитаний цей бинт, яка зупиняє кровотечу.
Отримувачі засобів тактичної медицини – українські польові медики та бригади швидкої допомоги. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року волонтери переслали понад сім тисяч медичних рюкзаків та понад вісімнадцять тисяч індивідуальних аптечок. Загалом надали допомогу на сім мільйонів доларів, зібраних з пожертв від фізичних осіб, компаній і некомерційних організацій з усього світу.
Звідки ми беремо гроші? Це пожертви і від а, приватних людей, і, і також від організацій, а, від компаній, і від а, благодійних а, організацій, неприбуткових організацій також.
Війна в Україні вже не новина для американців, це не щось нове. Але е, у нас дуже багато корпоративних донорів, наприклад, які е, навіть внутрішні е, співробітники, українці, вони роблять різні події, вони намагаються донести інформацію про війну, про лелеку і збирають для нас кошти.
Лелеківці також відкривають новий для себе напрямок організації заходів, на яких розповсюджують інформацію про допомогу Україні. Наприклад, стали співорганізаторами панельних дискусій, а також почали організовувати перегляди українських документальних фільмів. Зараз головна мета – підтримувати інтерес до України в американському суспільстві, кажуть вони. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для Голосу Америки.
Ось така історія з Каліфорнії. Друзі, насамкінець зачитаю ще одне питання. Юрій питає, чи була реакція офіційних джерел на недавнє збиття двох літаків над Азовським морем Збройними силами України. Офіційної реакції поки що не бачили. Вчора в США був державний вихідний, тому не було брифінгів, але багато писали про це. Американські ЗМІ називали цей день, мабуть, найгіршим днем для російської авіації з часу повномасштабного вторгнення. У нас є про це матеріал на сайті. Запрошую вас з ним ознайомитися. На цьому будемо прощатися. Друзі, дякую вам. Побачимося в ефірі о двадцять другій годині в ефір ЧасТайм. Ну а брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій. Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє.